Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати м'ясо з підливкою. Для цього я використаю м'ясо. Я взяла свинину, можна брати любе. І я порізала ось на такі невеличкі шматочки. Також я використаю цибулинку і морквинку. Також перець солодкий в мене в морозилці був, я вийняла. Також спеції. Із спецій я беру лавровий листочок і приправу для свинини. Можна брати любу в наборі, можна готову спецію для свинини. Звичайно, сіль, томатний соус, у мене свій домашній три ложки, і борошно теж три столові ложки. Борошна можна брати більше або менше, це в залежності від того, яку густоту підливи ми бажаємо достигнути. Ну і я ставлю зразу дві сковорідки на огонь, обидві включаю. Одна з них у мене суха, і я відправляю борошно. Його потрібно трошки обсмажити до злегка золотавого кольору. На іншу сковорідку я налила трошки рослинної олії і відправляю обсмажуватися наше м'ясо. Теж до золотавого кольору. Особливо ретельно треба весь час помішувати борошно, щоб воно не підгоріло. Якщо ми хочемо більш насичений колір, то трошки довше підсмажуємо. Якщо злегка, то трошки підсмажуємо. Це вже залежить від нашого смаку і вподобання. І ось борошно починає вже підрумянюватися, м'ясо обсмажується. М'ясо злегка підрумянивши, я перевертаю на інший бік, а борошно я підсмажила до легкого кольору і зняла зі сковорідки, бо на гарячій сковорідці воно далі продовжить підсмажуватися, і борошно нам потрібно охолодити. А тим часом я ставлю на огонь чайник з водою, нам потрібно буде кипяточок, гаряча вода. Тим часом м'ясо гарно обсмажилося, волога випарувалася і вже починає, так сказати, стріляти. Тому я відправлю наше м'ясо в каструльку. А тим часом, поки смажилося м'ясо, я не гаяла часу, помила і накришила цибулинку. І відправляю на цю ж сковорідку цибулинку, злегка обсмаживши її.
Для обсмаження можна додавати рослинну олію, можна вершкове масло, а можна суміш трошки рослинного і вершкового масла. Для обсмаження м'яса я додавала рослинну олію, а для цибульки я додала шматочок вершкового масла і додала цибульку. Далі вода в чайнику закипіла, і я заливаю наше м'ясо. Заливаю води з розрахунку, щоб м'ясо наше було покрите повністю водою і набагато покрите, ще й зверху багатенько, щоб води було, тому що ми м'ясо будемо тушкувати годину або й більше, вода, звичайно, випарується. Не забуваємо підсолити і не забуваємо помішувати нашу цибульку. Тим часом я знову не гаяла час, натерла моркву. Можна обсмажити і моркву, але я цього робити не мож-, не буду, щоб наша підливка була така напівдієтична, тому і борошно я не обсмажила до темнішого кольору. Наша цибулька обсмажилась і теж відправляю все у каструльку. Все гарненько розмішую. І ось наша підливка закипіла. Я роблю огонь трошки менший, накриваю кришкою і так буду варити на повільному огні, ну, майже годинку, мабуть, тому що це свининка і треба гарно проварити. А тепер до подлівки нам треба гарнір. Ми можемо використати любий, чи картошку пюрешку, чи вермішель, чи любу крупу, чи гречку, чи пшеничку. У мене сьогодні буде вермішелька, тому я для вермішельки налила води, включаю, накриваю і чекаю, поки наша вода закипить. І ось вода для вермішельки закипіла. Відправляю сіль. І так як у мене вермішель твердих сортів пшениці, то ні олії, ні жиру я більш нічого не відправляю. Далі відправляю вермішельку.
Розмішую і чекаємо, поки закипить. І ось вермішелька наша закипає. Ще раз розмішую, роблю менший огонь під каструлькою і проварюю три хвилинки. І так, вермішелька проварилась три хвилинки. Я думаю, ми всі вміємо варити вермішель, але розкажу, як роблю це я. Далі огонь я виключила, кришкою накриваю і так залишаю на хвилин двадцять. Так сказати, дать вермішельці дойти, розбухнути. І в процесі один раз перемішаю. Підливка в мене вариться поки що. Далі моя вермішелька постояла, ось так гарненько розбухла. Далі її зараз відсіджу і додам вершкового масла. Все злегенько розмішаю, і наша вермішелька готова. На сковорідки я її не обсмажую, ще раз повторюсь, у мене вермішель із твердих сортів пшениці, тому цього всього робити не потрібно. Ось така ціленька, гарненька вермішелька з маслом. Ну, а до м'яска я відправляю спеції. Там в мене лаврушка і приправки для свинини. Також я відправляю кетчуп. Також відправляю перчик солодкий, який я порізала на полосочки. Все гарненько розмішую. А тепер до нашого борошна. Воно вже охололо. Чому охолоджене, так легше розмішувати від комочків. Додаємо також кімнатної температури водичку і кімнатної температури борошно. Гарненько все це розмішую, щоб не було комочків. Як бачите, воно розмішується чудово, тому що однакової температури і борошно, і вода. Воду можна використовувати як охолоджену кип'ячену, так і сиру, тому що ми все одно ще її будемо проварювати. Ось такої чудової консистенції. І далі я відправляю це борошно, яке я розмішала, до нашої підливки, до нашого м'яска. Відправляю я це вже, коли м'яско проварилось годинку і майже-майже готове. Ось так. Ну і тут ми можемо спробувати, якщо нам потрібна якась спеція чи сіль додати. І я ще буду кип'ятити хвилин п'ятнадцять-двадцять.
І ось моя підливка вже зварилася. Ось така чудова, густота ось така, але хочу сказати, що чим буде охолоджуватися, тим більш вона густіша стане. І ще, коли вже додала борошно, треба постійно помішувати, тому що борошно осідає на дно і щоб не пригоріло. Ось так. А тим часом я насипала нашої чудової вермішельки. Додаю ще чудовішу нашу підливку з м'яском. Ось так. Це смачно, це поживно. А готувати, як бачите, зовсім не складно. Подливку наливаємо за нашим бажанням. Хтось любить більш, хтось любить менш. У мене син любить, щоб подливки було багато. Ось така смакота ми приготували. Зовсім не складно. Ще раз повторюсь, це смачно і поживно. Всім бажаю миру, здоров'я, всім приємного смаку. Подяка вам за ваш час, що ви зі мною, за ваші лайки, за ваші підписи, за поширення відео. Своєю присутністю ви надихаєте мене знімати наступні і наступні відео. Тож всім всього найкращого і до нових зустрічей!